Добра кобра не кусає, добра кобра їсть. Добра кобра випускає не отруту – злість. Добра кобра тиха в сховку, добра кобра спить. Має кобра мишоловку і мишей тих вчить. Добра кобра в окулярах, гріється в піску. Добра кобра вся у справах, завжди на зв'язку. Добра кобра досвід має, зовсім не змія. Добра кобра обіймає, в тих обіймах я.